Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 46-й урок курсу географії 8 класу «Природно-заповідний фонд України». Природно-заповідний фонд України – це ділянки суходолу і водного простору, природні комплекси та природні об'єкти, які мають особливу природоохоронну, наукову, естетичну, рекреаційну та іншу цінність і виділені з метою збереження природної різноманітності території країни. Вони найбільш захищені від впливу господарської діяльності людини і є найбільш збереженими. Тому їх часто називають еталонними або зразками природних ландшафтів. За роки незалежності площа природно-заповідного фонду України зросла більш ніж у два рази, переважно за рахунок створення національних і регіональних ландшафтних парків. На початок 2015 року до складу Природно-заповідного фонду України входило 8 тисяч територій та об'єктів загальною площею 3,3 мільйона гектар, що становить 6% території держави. Це, зокрема, 19 природних і 4 біосферних заповідники, 48 національних природних парків, більше 40 регіональних природних парків та багато інших об'єктів. Біосферні заповідники створені з метою збереження у природному стані найтиповіших природних комплексів, здійснення моніторингу, вивчення тих антропогенних змін, що відбуваються в географічній оболонці. Біосферні заповідники є своєрідними науково-дослідними лабораторіями міжнародного значення. Перші біосферні заповідники в Україні були створені у 1984 році за ініціативою ЮНЕСКО. Ними стали природні заповідники Асканія Нова і Чорноморський. Нині цей статус мають також Карпатський і Дунайський заповідники. Загальна площа біосферних заповідних територій в Україні становить більше 22 тисяч гектар. Національні природні парки серед об'єктів природно-заповідного фонду є найбільш придатними для використання, зокрема в рекреаційній діяльності. Національний природний парк – це територія, де розташовані найбільш своєрідні природні та історико-культурні комплекси, що відзначаються особливою екологічністю, естетичністю та оздоровчою цінністю. Тому в національних парках створюються найкращі умови для відпочинку та розширення культурно-освітнього кругозору людини. Перший національний парк в Україні – Карпатський, було створено у 1980 році поблизу селища міського типу Яремче Івано-Франківської області. Тут зосереджені унікальні лісові та альпійські природні ландшафти. У парку багато мальовничих водоспадів, гірських озер, печер та інших цікавих природних об'єктів. Тому тут добре розвинені різноманітні види туризму – пішохідний, лижний, велосипедний, кінний, водний та інші. Регіональні ландшафтні парки почали створювати в Україні з середини 90-х років з метою розвитку туризму. Вони є природоохоронно-рекреаційними установами регіонального або місцевого значення. У них поряд з охороною типових або унікальних природних комплексів здійснюється і відпочинок населення.
Останніми роками пріоритетним завданням охорони навколишнього середовища в Україні є формування національної екологічної мережі. Вона є частиною загальноєвропейської природоохоронної системою і є єдиною територією з ділянками заповідної та малозміненої природи, що підлягають особливій охороні, створюють передумови для раціонального природокористування та оздоровлення території. Національна екологічна мережа складається з природних регіонів, природних коридорів і буферних зон. Природний регіон – це значна за площею частина території країни, яка характеризується типовим та унікальними природними комплексами природозаповідного фонду. Природні регіони є своєрідними ядрами екологічної мережі, де спостерігається стійкий розвиток і охорона малозмінених господарською діяльністю природних ландшафтів та екосистем. У межах України природними регіонами є переважно території і об'єкти. Природний коридор – це природна або близька до природного стану ділянка суходолу чи водної поверхні, яка забезпечує умови безперервності та єдності природного середовища. Природні коридори – це лінійно витягнуті ділянки земної поверхні меридіонального або широтного напрямків. Основними широтними природними коридорами, що забезпечують природні зв'язки в екологічній мережі, є Поліський лісовий, Галицько-Слобожанський лісостеповий та Південноукраїнський степовий, а також меридіональні природні коридори, які збігаються з долинами великих річок Дніпра, Дунаю, Дністра, Західного Бугу, Південного Бугу, Сіверського Дінця. Останні об'єднують водні та заплавні ландшафти, шляхи міграції численних видів рослин і тварин. Окремий природний коридор, що має міжнародне значення, формує ланцюг прибережно-морських природних ландшафтів Азовського і Чорного морів, який оточує територію України з півдня. Буферна зона, на карті це виділені жовтим території між коридорами, це місцевість з природними або частково зміненими станом ландшафт. Буферна зона, на карті це виділені жовтим території між коридорами. Це місцевість з природним або частково зміненим станом ландшафту, що оточує найбільш цінні ділянки екологічної мережі та захищає їх від дії зовнішніх негативних факторів природного походження або спричинених діяльністю людини. З огляду на функції, площу, видовий склад рослинного і тваринного світу в національній екологічній мережі виділяють території міжнародного, загальнодержавного та місцевого значення. Моніторинг навколишнього середовища – це система спостережень, збирання, оброблення, передавання, збереження та аналізу інформації про стан довкілля. Правильно організований моніторинг дасть можливість розв'язати проблему екологічної безпеки, основи життєдіяльності людини. Моніторинг в Україні здійснюється за довгостроковою державною програмою, якою є удосконалення моніторингових досліджень і досягнення належного рівня їх використання. Моніторинг в Україні здійснюється за довгостроковою державною програмою, якою є удосконалення моніторингових досліджень і досягнення належного рівня їх виконання. За призначенням виділяють фоновий, базовий і оперативний моніторинги, які взаємопов'язані між собою і доповнюють інформацію один одного.
Основними завданнями фонового моніторингу є спостереження за станом еталонних природних комплексів і прогнозування тих змін, які в них відбуваються під дією як природних, так і антропогенних чинників. Завдання базового або загального моніторингу є постійний контроль за станом навколишнього середовища та здоров'ям людей у зонах найбільш небезпечного виробництва. Спостереження за живими організмами та за людьми, медико-екологічне спостереження можуть проводитися й на ділянках заповідних територій. Оперативний моніторинг здійснює спостереження за довкіллям у разі виникнення кризової ситуації, наприклад, під час техногенних аварій. В Україні найбільш розвинені моніторингові спостереження за окремими компонентами природи. Так, повноцінно працюють станції спостережень за хімічним складом повітря, спостережень за забрудненням снігового покриву, за загальною кількістю озону, станції, що фіксують перенос забруднювальних речовин в атмосфері. Комплекс фонового спостереження проводиться на станції, що в Карадазькому заповіднику. В Україні на сучасному етапі розроблені конкретні заходи щодо раціонального використання природних ресурсів і охорони довкілля. Так, з метою охорони та відтворення земельних ресурсів передбачено зменшення ступеня їх розораності, удосконалення структури земель сільськогосподарського призначення та збагачення їх природними компонентами, впровадження ґрунтозахисної системи землеробства, здійснення консервації сільськогосподарських угідь з дуже деградованими ґрунтами. Для охорони і відтворення водних ресурсів передбачено екологічне оздоровлення, особливо витоків річок, поліпшення стану заплав у басейнах Дніпра, Дністра, Південного Західного Бугу, Сіверського Дінця, Дунаю, насамперед завдяки створенню захисних смуг вздовж берегів. Важливим є також упровадження заходів щодо збереження водно-болотяних угідь. Нині інтенсивно впроваджуються заходи щодо збереження прибережних ландшафтів Азовського і Чорного морів, створення мережі морських об'єктів природно-заповідного фонду. Для охорони, використання і відтворення ресурсів рослинного і тваринного світу передбачається створення в агроландшафтах ділянок лісової та лучної рослинності, відтворення, де це доцільно і можливо, степових, лучних, водно-болотяних та інших природних ландшафтів. Формування нових ділянок для забезпечення середовищ існування певних видів рослин і тварин, занесених до Червоної книги України, та природних рослинних угрупувань, занесених до Зеленої книги України. Не менш важливим є раціональне ведення сільського, лісового, мисливського і рибного господарств з урахуванням умов існування видів місцевої рослинності і тваринного світу, а також поліпшення стану збереження та відтворення зелених насаджень і лісів, які входять до складу зелених зон міст та інших населених пунктів. Для збереження природних ландшафтів, а саме гірських, степових, лучних, прибережно-морських, морських, річкових, заплавних, озерних, болотяних, лісових, найактуальнішими завданнями є зміцнення і відновлення основних екосистем і середовищ існування видів рослин і тварин.
Важливим завданням екологічної політики держави є підвищення рівня екологічної освіти і культури населення, активізація його участі у виконанні намічених заходів. Із цією метою в Україні створюють громадські еколого-експертні центри, поширюється громадський рух щодо охорони довкілля. Значна роль у цій справі належить школярам і юнацтву. Серед першочергових завдань планується довести площу земель природно-заповідного фонду до 10% території України та закінчити формування на її основі національної екологічної мережі. Охороною природи в Україні займаються громадські організації, зокрема Українське товариство охорони природи. Воно було створено у 1946 році за ініціативи професора Петра Степановича Погребняка, який очолював товариство понад 10 років. Головною метою діяльності Українського товариства охорони природи нині є сприяння формуванню громадянського екосуспільства. На цьому ми з вами завершимо розгляд 46-го уроку курсу географії 8 класу Природно-заповідний фонд України. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!